Щирі вітання тим, хто зараз переглядає це відео. Я вдячна вам за те, що ви завітали на мій канал. І сьогодні я хочу з вами поговорити про щастя. Кожна людина має своє власне поняття щастя. Вона має наповнювати його тим, що для неї найцінніше. Я розумію, що зараз у нас, у українців, щастя – це перемога. Щастя – жити у вільній країні. Що для мене ще щастя, крім цього поняття, це коли мої рідні, мої діти здорові, якщо в них все виходить. Так само це і що стосується мене. Всі мої плани, якщо здійснюються, я вважаю, що я щаслива. Я щаслива, бо маю гарних синів. Я щаслива, що маю дуже гарну сестричку, племінницю. Я щаслива, що маю друзів, що маю гарних колег і маю гарних, чудових учнів, яким я передаю ті свої знання, які маю, і впродовж усього життя їм навчаюся. Чому саме сьогодні я говорю з вами про поняття щастя? Бо завдяки пані Олени з каналу у пані Олени я хочу взяти участь у її першому спільному проєкті. І з цим я її вітаю, нехай в неї все-все-все вдасться, нехай всі, хто є учасниками, будуть задоволені, задоволені собою в першу чергу. Тож, що це за спільний проєкт? Буду підглядати, тому вибачаюсь. Спільний проєкт має назву «Створю собі сумку для щастя». Або, стисло ми його називаємо «Торбочка щастя». Саме в цьому проєкті пані Олена пропонує всім учасникам зв'язати ту сумочку, яку вона хоче мати, куди вона складе частки щастя. Хоча, ну, якщо так не можна казати, але всі ті приємні миті, все задоволення, яке приносить нам життя.
Отже, <clears throat> що ж у мене за плани? По-перше, я вважаю, що щастя вдосконалювати себе, вчитися чомусь новому. Ну, можливо, це дуже пов'язано з моєю професією, але це так. Я завжди намагаюсь чомусь навчитись новому. І ось цей спільний проєкт мені дуже допоможе. Я дуже вдячна пані Олені за нього, бо я не в'яжу гачком. Хоча в дитинстві мені показували всі ось ці петлі, і нібито я їх вмію в'язати, а от в цілому ні. Ну, так сталося. І от у мене якраз і виникла ідея спробувати пов'язати гачком. І чому саме гачком? Мені дуже подобається така сумочка Прадо. Вона така торбинка Прадо. Я вам обов'язково зображення цієї сумочки приєднаю. Так ось саме є майстер-клас у мене в збережених там папочках. І хочу нарешті спробувати його втілити в життя. Тому, скоріш за все, це може бути ось ця робота. Ще є на каналі, по-моєму, Candy Yarn, є майстер-клас безкоштовний на сумку-конверт від Яни. І теж вона мені дуже подобається. Так виглядає ця сумочка. Можливо, я її зв'яжу і спробую якраз це втілити. Точно, в мене вже декілька місяців не покидає думка пошити проєктну торбинку. Хоча в мене вистачає. Я дуже люблю корзинки-органайзери, тому у мене цього вистачає. Але хочеться створити власними руками. Трішечки шити я вмію, тому все ж таки торбинку таку для рукодільного щастя або проєктну сумочку я хочу обов'язково пошити. Ну і ще одна в мене задумка, і про неї мені нагадали майстрині в телеграм-каналі у пані Олени, в її чаті, сумочка, яка зв'язана, але це така комбінована буде сумочка із залишків джинсової тканини і в'язання. От хочу втілити, якою вона буде ще, теж точно не можу сказати. Але я все ж таки буду намагатися це створити. Можливо, це буде ще щось або щось інше. Це такі плани, а ми розуміємо, що плани, мрії, вони повинні втілюватися, але можуть і змінюватися. Тому я гадаю, що все ж таки щось та й вийде. Але я хочу сказати, що дівчатка, які вже почали в'язати і які ідеї вони мають, вони неймовірні. Тому посилання на запрошення від пані Олени та список учасників, а також посилання на телеграм-чат, де спілкуємось. І, до речі, це таке неймовірне спілкування, стільки натхнення. Тому, якщо ви ще не є в цій групі, я вас радо запрошую, тому що це така жива група, де постійні обговорення. Я не завжди пишу, але завжди переглядаю все і надихаюся нашими українськими майстринями. А невже це не щастя спілкуватися зі своїми однодумцями? Тому я гадаю, цей проєкт, цей спільний такий проєкт, він якраз і надасть нам крила, крила польоту нашої фантазії і нашої творчості. Тому ще раз всіх запрошую. Дякую вам за перегляд і спостерігайте, що в мене буде виходити на моєму каналі, бо в своїх тижневих влогах я буду розповідати, що в мене виходить, що не виходить, таке теж буває, тому рада всіх бачити на своєму каналі. До зустрічі!